Всім привіт з Лас-Вегаса, слава Україні! Мене звуть Олена, живу в Лас-Вегасі в США. Розповідаю, що в нас тут. У нас сьогодні дві новини з кожного девайса, з кожної соцмережі, всі дві головні новини. Перша новина – це дуже-дуже сумна. Декілька днів назад було вбито двадцятитрьохрічну українку в Північній Кароліні. Їхала в метро, нападник декілька разів вдарив її ножем. Це видно все на відео. Ой, п'ятеро людей ще було в метро, ніхто не допоміг, всі боялись нападника. Я слухала про неї сьогодні в машині, відвозила дитину в школу. Вона пішла працювати, зразу тільки отримала дозвіл на роботу, працювала в піцерії, також волонтерила в центрі для престарілих людей. Можливо, я так думаю, хотіла поступати на медсестру, тому що, щоб поступити на щось медичне, вони часто просять волонтерські години. І сказали, що допомагала сусідським тваринкам. Ну, мабуть, мабуть, я так розумію, вигулювала чиюсь собачку. Тобто ідеальна біографія. Ось просто ідеальна біографія. Надзвичайно красива, надзвичайно. А далі про нападника, зі слів його матері. Він був засуджений раніше декілька разів, відсидів п'ять років. Потім в нього діагностували шизофренію. Він був у лікарні, але його звідти випустили, тому що він був занадто агресивний. Я не повірила своїм вухам. У, у, у людини шизофренія, він надзвичайно агресивний і його випускають з лікарні. Зараз вони шукають суддю, який дозволив йому вийти з лікарні. І, ну, я так розумію, будуть розбиратись з цим суддею. Е, матір його не пустила додому, тобто він жив на вулиці. І зараз ось останні новини, я краєм глаза дивилась, що підозрюють, що він вбив ще двох людей раніше. Трамп поспівчував родині, Америка хотіла взяти на себе витрати по перевозу тіла в Україну, але мама сказала, що дівчина любила Америку і хотіла залишитись тут, тут, тож попросила поховати її тут. Серце крає, в раю на одного ангела більше. Царство небесне, співчуття рідним. Ну, а далі вже веселий Доні. Newsweek. Багато людей в соціальних мережах вважають, що Дональд Трамп заснув на фіналі чоловічого турніру ю ес Open у неділю. Newsweek проаналізував те, що ми знаємо. Зображення, яке поширюється, як, е, на якій президент сидить поруч зі спеціальним посланцем США Стівом Віткофф, неясно. Там, там незрозуміло, кажуть, як довго Трамп тримав е, закритими очі. Можливо, він просто моргав, <laughs> коли ця фотографія була зроблена. Окей. Е, широко поширені фотографії президента, який виглядає сонним, викликали свіжу громадську дискусію про його здоров'я та громадську поведінку. <laughs> Ну, окей. Е, Венс же сказав, що він не спить ночами. Ось тепер всі, всі караулять, коли він здрімне.
І за українські новини трошки скажу. Я дивилась по Ютубу цю директору, директорку школи в Україні, яка була одягнена, наче вона на рибалку зібралась, але не пускала дітей в школу в шортах. Я дуже пишаюсь українцями, стала на сторону дітей, своїх і чужих, все зробили просто ну, правильно, молодці. Вона порушила все, що можна, вона не мала права не пускати дітей в школу. Кожна дитина в Україні, як і в Америці, має право на безкоштовне шкільне навчання, і ми все рівно платимо. Так, ми платимо з наших податків. Тут би в Америці, тут би і просто засудили на такі гроші. <laughs> Відправляє, відправляє їх додому, вона просто наражала їх на небезпеку. Претензії щодо одягу мали би бути до батьків. І навіть не претензії, а рекомендації. Мені сподобався, як розповідав чоловік, що там малі, молодші діти стояли, плакали, і він не відпустив їх додому, не дав їм піти. Ну, все правильно, ось все правильно. Батько, батьки на роботі, діти повинні бути в школі. І ось чомусь це дуже розуміє, дуже гарно розуміє чийсь батько, але цього не розуміє директорка школи. В Америці її б кар'єра на цьому б закінчилась. Прямо в той же день. У нас у звичайних школах просять, щоб дівчата не вдягали майки з бретельками лапша. Знаєте, така тоненька, тоненька бретелька лапша, її тут називають, має бути не менше е, е, двох пальців. Ширша за два пальці <laughs> має бути ця бретелька. І в дуже коротких спідницях теж просять не приходити. Але це рекомендації. Таких жінок, як ця директорка, тут е, в Америці називають Керон, такі, знаєте, з, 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 з легким привітом. Це невід'ємна частина будь-якої культури. Недавно на бейсбольному матчі одна така Керон стала зіркою, пару днів назад. Бейсбол – це прям велике діло в Америці, і коли вилітає м'яч на глядачів, це взагалі круто. Треба його зловити. Зазвичай цей м'яч, цей м'яч віддають дитині, сину чи ще комусь, а, ну, і всі камери повернуті, ну це круто. Прийшов чоловік з сином на бейсбол, вилітає м'яч. Чоловічий робить все можливе, щоб спіймати цей м'яч. М'яч котиться жінці під лавку. Він його дістає і своєму ж сину несе, віддає. Підходить та жіночка, щось кричить йому в лице. Він аж так відхиляється, виглядає вона дуже агресивно. Він бере у сина м'яч і віддає цій жінці. Все це знімалось на камеру, так, і було на великому екрані. Зловити м'яч – це круто, а тут жінка забрала м'яч у дитини. Звісно, що дитині це просто капець, як обідно. Один з бейсболістів підписав свою біту, віддав дитині, дали йому ще якийсь там подарунковий набір, дуже здоровий.
У батька запитали, навіщо ти забрав м'яч у сина і віддав їй? Тому що, ну, під лавку закотилось, треба його зловити. А якщо не зловити, він впав, той, хто перший взяв. Це неважливо, там, під чиїм, під чиєю лавкою був той м'яч. Ну і він сказав, що вона дуже погано, дуже багато вживала поганих слів, він не хотів, щоб його син це чув, і віддав цей м'яч. І ця Керон, ця жінка, ім'я казати не буду, їй шістдесят сім років, до речі, її звільнили з роботи, де вона працювала, не сказали. І вона скаржиться, що вона не може вийти з дому, не може піти гуляти з собакою, не може сходити в магазин, бо всі, хто її бачить, букає бу. Ось так ось. Це не перший випадок. До неї декілька тижнів назад один поляк-мільйонер тут визначився у нас. Пьотр Щерак, Щерак чи Ширак, на тенісі. Після гри спортсмен роздавав всім, всім автографи, зняв кепку і віддав хлопчику, який там стояв. Цей поляк вихватив з дитини з рук ту кепку і побіг. Ну, через пару тижнів вибачався на камеру, ну, тому що його всі впізнали. <laughs> Він відома людина, він просто вкрав у дитини кепку. Ем, так, минулого разу розповідала про Венса і питали в коментах, хіба Трамп, Трамп може його звільнити. А, ну, не зовсім. Тільки імпічмент або через суд, е, якщо, якщо в чогось, в чому, в чомусь його звинувачують, наприклад, в корупції, ну, або просто його виживуть звідти. А, ну, вижити Венса, ми розуміємо, не так то легко. Колишній речник Трампа Ентоні Скарамуччі десь пару місяців назад сказав, вважає, що Трамп врешті-решт ем, звільнить Венса. Він сказав саме звільнить, тому я повторила за ним. Ну, малось на увазі, мабуть, позбудеться. Оскільки Трампу не подобається, що всю увагу утримує Венс, е, тому що у нас одна квіточка Трампа. Ось мені дуже хочеться вірити Скарамуччі, <laughs> що дійсно, дійсно е, викине його звідти. І статистику вам зараз скажу. З тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року в Америці було п'ятдесят віце-президентів. З них сім померло під час перебування на посаді, двоє передчасно подали у відставку, і дев'ять з них стали президентами. Бачите, така ось така, як це сказати, дуже небезпечно бути віце-президентом. Там смертність висока, а двоє пішли, не витримали. Тому я б сказала, у Венса шансів п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, його терпіти всі не можуть, його просто всі не можуть терпіти. Я думаю, його з радістю виживуть звідти.
Для тих, хто пише, що Америка розпадеться, <laughs> погані новини для вас, не розпадеться. Немає ніяких признаків сепаратизму. М-м, зовсім. Просто падає економіка. Падає, котиться вниз економіка. В гіршому варіанті, в поганому варіанті буде рецесія, в гіршому буде ще гірше, якщо Доні ніхто не зупинить. Зараз виглядає, як ми впевнено йдемо в рецесію. Доні знизив тарифи з Європою, тим самим трохи спас ситуацію, але цього недостатньо. Недостатньо. У нас нарешті почали дешевшати будинки. Тут в Лас-Вегасі перший раз з дві тисячі сьомого року. За останні десять років ціни за житло піднялись вдвоє. Будинків зараз більше, ніж покупців. Це теж перший раз з дві тисячі сьомого року. Ось так. На кожній вулиці в нас продається будинок. Я тут живу десять років, я такого не бачила. Це перший раз. І мій чоловік каже, що таке було в рецесію, навіть гірше. Ось так. Дякую, що дивились. Дякую за підписки, лайки, коменти. Все буде Україна. Бережіть себе. А я там чула, над Польщею літають еті дрони. Піду почитаю, чим там воно все скінчилось. Бережіть себе.